Зібрались два дні тому, всі дуже щасливі бачити один одного, знову вступити в роботу. Всі скучили за футболом. Ну, сьогодні прийшли медогляд і, сподіваюся, все добре з усіма. Медогляд завжди важливий. Ми проходимо його кожних півроку, стежимо за нашим організмом, щоб все було добре. Завжди зимовий збір мало хто любить з футболістів, напевно, тому що він дуже довго проходить, два місяці майже, і дуже багато бігової роботи, такої чернової, скажімо так. І футболісти їх не завжди люблять таку роботу. І, ну, нічого, без такої роботи, мені кажеться, нікуди зараз в футболі не, не дітись. Це як фундамент закладується на рік, можна сказати так. Грати завжди приємніше, чим, ніж тренуватись. Ну, у нас перше тренування у нас завжди бігова робота, тренажерний зал, а вже друге тренування з м'ячами. Так у нас комбіновано. Комбіновані тренування зараз проходять. Ну, я ж говорю, завжди грати приємніше, ніж бігати.
Кожен спортсмен-професіонал проходить плановий медогляд два рази в рік перед зборами, тому це обов'язковий такий аспект у в житті футболіста, і ми не виключення. Наші футболісти зараз проходять всіх лікарів по кругу. Я думаю, що все буде добре. Команда проходить стандартний список лікарів, це електрокардіограма, ми перевіряємо серце, У З Д серця, чи може футболіст виконувати ті чи інші навантаження, які дає тренерський штаб. Здають аналізи, це кров, сеча, біохімія. Проходять вузьких спеціалістів, таких як дерматолог, офтальмолог, лор, невропатолог, спортивний лікар, травматолог, щоб знати всю картину по здоров'ю і знати, чи можна їх допускати до тренувань на зборах. Ну, насправді всі в нас футболісти плюс-мінус здорові і нема ніяких протипоказань, нема ніяких патологій по серцю. Але якщо брати по тому, хто може більше всього пробігти і не втомитись, то це у нас є воротар, в якого пульс в спокої вісім, а на навантаження він у нього десь тринадцять-чотирнадцять за десять секунд. То якщо люди, які знають, то це М, Він практично не втомлюється. Протягом дня будуть готові результати всього медичного обстеження, і я думаю, день-два на ну, сформувати весь список по футболістам, по здоров'ю, і ми будемо точно знати всю картину по наших спортсменах.
Зібрали шістнадцятого числа. Е, Збір, ну, звичайний огляд, медичний огляд. Саме найважливе пройти е, всіх врачів, всіх лікарів, е, дізнатися про стан свого здоров'я. І та зі за всіма скучив. Е, Все чудово, працюємо. Завдання ті ж, е, дисципліна, е, грати на результат і е, будувати все так, як е, у нас виходило там в останній частині чемпіонату, тільки на перемогу, і все буде у нас добре. На першій зустрічі тренер на- повідомив, що нас попереду чекає багато роботи, адже нас чекають дуже пристойні суперники, які себе добре показали в першій частині чемпіонату. Е, Будемо дивитися, як ми виглядаємо на їх тлі, та демонструвати як е, можна кращі результати.